Він приходить на берег, і гаснуть по ньому сліди. Непочаті вітри, непорушна колиска води, золоті ланцюжки на піску, заблукалі тіла, і тремтить камбала, і рідіє оливкова мла від коралових рим до агату пташиних зіниць. Розпадається простір на йод і на сіль, і на міць молодого каміння, на скло залізяки руді. Але він уже й далі спокійно іде по воді. Що ж ви, ханці, підсунули глючний девайс? Я стомився щоранку безмовно вмирати за вас. І не те, що нема покриття, вже нема вороття. Я дві тисячі років чиєсь безнадійне дитя між оцих берегів, серед вогників і вогнів. Чуєш, тату, пошли мені хоч би гнів, щоб усе, і земля, й океани в один сувій, скільки знайдеться див і марій між портових повій. Він сидить, вимальовує знаки, белькоче думки. Зліва танки і дим, справа сніг мерехтить і вовки, за спиною мости, обгорілі каркаси стін, а попереду хвилі, а в хрестовині син.